Пробудження природи. Доброго дня, любі діти! Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з загадки. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, сповіщає всіх вона, що прийшла до нас, так, весна. Молодці, до нас завітала справжня весна. Як гарно й хороше навкруги, адже весна приходить і приносить разом із собою радість життя. Природа починає оживати. Діти, давайте разом з вами пригадаємо весняні місяці. Березень, квітень, травень. Діти, сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося, як пробуджується природа навесні, як змінюється з приходом кожного весняного місяця. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Березень – перший місяць весни. У народі його називають парник, капель. Сонце починає долати зиму. Рихліє сніг, стає сірим. З дахів звисають крижані бурульки, виблискуючи на сонці, струмує по них вода і капає. Сонце піднімається вище і світить яскравіше. Дні стають довшими, прокидаються комахи. Але березень – місяць мінливий. Ще кружляють останні зимові хуртовини. Ночами буває холодно. Після хуртовини дерева стоять білі, як взимку, а потім подмуть теплі вітри і починається відлига. А що ж відбувається в березні місяці з тваринами? Ведмідь ще спить, лисиця і вовк по лісу бродять, борсук ховається в норі, а заєць під кущами. Змінюється в березні поведінка птахів, весело тінькає синичка. Горобці галасують, а сірі ворони будують гнізда і відкладають яйця. До кінця березня прилітають раки, перші вісники весни. В народі кажуть, якщо грак на горі, то весна у дворі. Квітень – середній місяць весни. У народі його називають місяцем живої природи. Всюди тане сніг, біжать бурі дзвінкі струмки. Починають оживати дерева. Соки дерев, зігріті весняним сонечком, піднімаються від коренів і на деревах з'являються бруньки. У верби розпушилися бруньки, і хоча листя ще немає, але все дерево наче жов, повите жовто-зеленою хмарою. Починають розпускатися перші весняні квіти – мати й мачуха, підсніжники, проліски. У середині квітня ведмедиця з ведмежатами вилазить з барлогу. У вовчиці з'являються вовченята. Зайчик змінює білу шубку на сіру. Білочка теж змінює шубку на руду. В квітні оживають мурашники, вилітають метелики, джмелі, бджоли. В квітні повертаються з вирію птахи. Природа все більше і більше оживає.
Травень – серце весни. Повна перемога сонця і його тепла над холодом. Сніг давно зійшов. Дмуть теплі вітри, по небі пливуть білі хмари. Часто бувають грози. Травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Розпушуються в травні конвалії, аряст, медунка, інші весняні квіти. Розквітають дерева і чагарники. Бузок, черемха. Прилетіли птахи, співають, заливаються. Найкращий співак – соловей. Кує в лісі зозуля, свистить іволга, дзвенить зяблики. Діти, а зараз я вам пропоную пограти у гру «Весняні місяці». Ваше завдання – уважно розглянути картинки з явищами природи і розкласти їх на відповідні місця. Поїхали! Молодці! Ми сьогодні з вами розмовляли про весну. Я сподіваюся, ви багато запам'ятаєте про почуте сьогодні. Весна – прекрасна пора року. Природа прокидається від зимової сплячки. Все живе оживає. У нас з вами піднімається настрій. Ми частіше ходимо гуляти. На цьому наше заняття завершене. Дякую за увагу. До побачення!